Однією з найбільших загадок давньої історії Європи є народ, який античні та середньовічні хроністи називали гунами. Більшість підручників розповідає нам звичну версію. Гуни – нащадки кочових племен хунну, сюнну, які колись кидали виклик самому Китаю, а згодом рушили на захід, з'явившись у Європі в четвертому столітті та похитнувши підвалини Римської імперії. Але ця офіційна схема має безліч суперечностей, які відкривають простір для переосмислення і сенсаційних висновків. Якщо довіряти лише китайським і римським джерелам, виходить, що тисячі азійських кочовиків низькорослих монголоїдного типу кілька століть нібито жили серед європейських народів, підкорювали цілі держави, але при цьому не залишили жодного сліду в європейських мовах, топоніміці чи культурі. Немає жодної назви міст чи річок тюрксько-азійського походження, немає й вагомих археологічних доказів масової присутності степових орд у серці Європи. Складається враження, що гуни та хунну – це різні народи, просто випадково схожі за назвою. Уже античні автори пов'язували гунів із землями північного Причорномор'я. У другому столітті Клавдій Птолемей згадує хойнів, що жили між бастарнами та роксоланами, тобто на теренах сучасної України. Трохи пізніше Амміан Марцелін пише, що гуни мешкають за Меотійським болотом, тобто за Азовським морем. А візантійський історик Прокопій Кесарійський у шостому столітті описує гунів зовсім не як диких кочовиків, а як високих світлошкірих воїнів, які живуть осіло, займаються землеробством і мають власну державну систему, не гіршу за римську чи перську. Ба більше, у Візантії того часу існувала гунська мода – носити довгі вуса та оселедець. Цікаво, що в пізніші століття європейські хроністи продовжували ототожнювати русів з гунами. Костянтин Багрянородний у десятому столітті писав: «Цей народ називаємо скіфами або гунами, але самі себе вони звуть русами». Адам Бременський у одинадцятому столітті називав українські землі Гунігардом, а Київ – столицею гунів. Подібні свідчення знаходимо у Саксона Граматика, Гельмольда та навіть у шведських авторів сімнадцятого століття, які стверджували, що Русь здавна звуть Гунігардом. Якщо скласти докупи ці згадки, постає зовсім інша картина. Гуни не були кочовими азійськими ордами, що випадково забрели в Європу. Це був великий осілий народ, автохтонний для українських степів, нащадок скіфів, що створив власну потужну державу. Саме звідси, з Подніпров'я, розпочалася експансія проти сусідів, яка на певний час перетворила гунів на найбільшу силу Європи. І саме ця сила, на думку багатьох дослідників, стала тією могутньою імперією, яка поставила на коліна навіть Рим. Для німців чи московитів ця правда вкрай незручна. Адже доведеться визнати, що українці мали свою державність задовго до Київської Русі, а міф про бездержавність чи малоросійську другорядність втрачає будь-який сенс.
У той час, коли германські племена ще не мали власних держав, а Московія навіть не існувала, українські землі були центром могутньої імперії. Гуни з українських степів – це не варвари з кривими ногами, як їх намагалися змалювати у європейських музеях. Це був висококультурний і сильний народ, який мав свою землю, свій устрій і свою спадщину. Вони залишили по собі не лише сліди в хроніках, а й цілу традицію, яку пізніше перейняли руси. Можливо, саме час повернути цей період у власну історичну пам'ять, адже гуни – це ми, це наші предки, які у п'ятому столітті створили найбільшу імперію, яку знала українська нація. І ця правда, якою б незручною вона не була для сусідів, повинна стати предметом нашої гордості.